Давайте більш детально поговоримо про інтерфейс і його налаштування. Якщо вам не подобається мова, то її можна перемкнути тут. Обираєте мову, яку забажаєте, і треба перезавантажити. От, все reset. Зараз все на людській мові. Дивимось далі. Що головне тут знати? По-перше, якщо у вас, як зараз у мене, нічого не вімкнено, всі ці панельки в нас знаходяться в меню «Вид» або View англійською. Це там огляд ринку. Давайте себе відкриваємо, вікно даних, це по свічках, навігатор, там, де у нас наш аккаунт, експерти тощо. Інструменти – це безпосередньо ваш рахунок, коли ви на ньому торгуєте. Тестер стратегії – це коли ви перевіряєте бота. От встановлюється налаштування, тут все вибирається. От, чати, звіт, то нам, нас не цікавить. Добре. Закриваємо все лишнє, можемо все рухати, як нам потрібно, тому що нам потрібно головне зараз графіки. З приводу графіків хочу повторити наступні такі кроки. По-перше, в меню долар на золотому фоні в нас в кожного брокеру буде по-різному. Наприклад, тут виділяються жовтим, це просто major, тобто як головні пари, але це неважливо. Щоб у нас пара з'явилася в списку, тобто, наприклад, A U D, австралійський долар, єна, в нас вона вимкнена, сірий долар. Тобто, коли ми обираємо графік Forex, в нас немає цієї пари просто в списку. Нам її треба додати. Щоб додати, треба зробити або double-click, або тут приховати символ, показати символ. От, воно перемикається. Можна одразу декілька зробити показ або приховати показ. Все супер. Наприклад, ми додаємо австралійський долар, єна. Натискаємо на графік, він з'являється в нас в списку, відкривається.
В нас є цей графік. Якщо в нас декілька графіків, наприклад, євро-долар, в нас з'являються в такі вкладинки. Якщо їх не видно, значить в нас вимкнута від панель перемикання графіка. Ось тут. Вона ховається. Мені зручніше, щоб вона була. Якщо вам не подобаються ці кольори, то можна натиснути еф вісім, от, і обрати ті кольори, які нам потрібні. Мені подобається з вибраних одразу це Black and White, але можна окремо там фон, текст, сітка, наприклад, вибрати Black and White, сітку вимкнути, і в нас такий білий гарний графік, більш зручний. От. Він не такий зручний, як в TradingView, але більш приємний, от, ніж був спочатку. Тому обираєте кольори, все добре. Далі. Якщо ви звикли, наприклад, тут бачите Open High Close. Можна це зробити, але показ буде тільки останньої свічки. От, показувати от Open High Close. От, і в нас буде так само показуватись, але тільки остання свічка, яка в нас буде на графіку. Це взагалі треба поприбирати, щоб було краще все видно. Далі. Дані по свічках і так далі ми можемо бачити в трьох місцях. Це біля назви, ну, тільки що ввімкнули. Це в нас вікно даних, яке вмикається тут в від, от вікно даних контрол D. Ось тут воно показується. І на постійній основі в нас в статусі тут, коли наводиш, показується тут дата і Open High Close. Важливий такий далі момент. Якщо, наприклад, ви навпаки намагаєтесь вимкнути, щоб у вас, коли дуже-дуже багато різних інструмент, інструментів ввімкнуто, вони заважають виборі, і ви бажаєте як почистити. Ви не зможете от зараз вимкнути долар єна, тому що він у вас є тут на графіку. Ну, тобто в інтерфейсі. А, треба обов'язково його там закрити, контрол еф чотири гаряча клавіша. От, і коли ви його закриєте, ви вже зможете його тут вимкнути. І він у вас пропаде з цього вибору. У вас його не буде.
Е, що ще? М, Нові ордери в нас е, натискаються тут зверху новий ордер, обираєте пару, тому і залишаєте тільки ті, які ви або слідкуєте, або торгуєте, тому що якщо їх буде забагато, тут не зможете знайти те, що потрібно. А, Обираєте м, ринковий, відкриття у нас buy ліміти і так далі, і так далі. Це вже все виставляєте, це ви все знаєте. І просто натискаєте в вхід, якщо ви торгуєте вручну. Але ми тут будемо говорити про налаштування ботів, він це робить автоматично. А, Для налаштування цих а, панелей просто натискаєте праву кнопку миші де-небудь, вибираєте налаштування, от, і можете почистити, а, прибрати зайве на тій панелі, яку а, ви бажаєте почистити. Це дуже старий інтерфейс, так е, було там, я не знаю, вісімдесяті, може дев'яності роки, тобто воно дуже все старе. Чим ви не користуєтесь, просто натискаєте видалити, там видалити, от, і е, все це можна повидаляти. От, все закрито у вас, щоб нічого зайвого не було. А, Не видаляйте цей плюсик-мінусик, тобто спочатку а, подумайте, що вам потрібно видаляти, що вам не потрібно видаляти, там зберігати малюнок нам не потрібно, мозаїкою розставляти там це нам теж не потрібно, те- це обов'язково там залишаємо. Algotrading залишаємо. Так, тут, е, якщо не програмуєте, то вам воно там не потрібно. Маркет, наприклад, не потрібно, не потрібно. Це може бути теж вам все не потрібно. І новий ордер теж не потрібно. Все інше можемо залишати, воно більш так зручно вже виглядає. Можна а, перетягнути от по панелях, воно крапками зроблено. Якщо вам більш зручно розставити в іншій послідовності і так далі. А, Тут заходити, реєструватися не треба, якщо ви не збираєтесь користуватися магазином всередині а, M Q L. От там, де можна ботів подивитися тощо. М, Якщо у вас дуже багато графіків там відкрито і так далі, то можна вікно подивитись там каскадом, якщо у вас а, екран дозволяє.
Мені так незручно. Мені зручно, коли воно на весь екран. От, і я ось тут перемикаю. От. І, звісно, по кольорах також black and white.